Незаконно переправляли чоловіків за кордон. На Рівненщині правоохоронці викрили три злочинні схеми, у яких було задіяно тринадцять осіб. Для того, аби переправити клієнта за межі України, ділки вигадували різні схеми.
Так, десять фігурантів віком від дев'ятнадцяти до сорока дев'яти років пообіцяли п'ятнадцятьом громадянам призовного віку безперешкодно за грошову винагороду готівкою на карту чи криптогаманець виїхати за межі України. Надавши детальні інструкції, минаючи контрольно-пропускні пункти, зловмисники пішки, а також автомобілями, фургонами, мотоциклами та вантажівками з причепами доставляли осіб до державного кордону, де були затримані правоохоронцями.
Серед прикладів житель Рівненщини, який працює далекобійником, вирішив провести до Є С таємного пасажира, якого перед цим сховав від прикордонників. Втім, не так сталося, як гадалося.
В рамках здійснення контрольних заходів прикордонники зупинили вантажний транспортний засіб. Водій вантажівки, будучи жителем області, повідомив охоронцям кордону, що в автомобілі перебуває лише він один. Проте під час огляду салону під спальним місцем відсіку кабіни було викрито ще одну особу, яким виявився житель Дніпропетровщини. Цей чоловік також мав намір перетнути державний кордон та потрапити до однієї з країн Євросоюзу.
Також поліцейські викрили інших злочинців – двох рівнян, тридцятирічного керівника та сорокадворічного співзасновника благодійних фондів, а також тридцятирічного здолбунівчанина. Організатори відправляли чоловіків за кордон як волонтерів через систему «Шлях». Назад поверталися не усі.
Зокрема, правоохоронцями викрито колишнього юрисконсульта Департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської обласної військової адміністрації, яка спільно з керівниками двох благодійних фондів забезпечили переправлення через державний кордон сто вісімнадцять осіб в якості волонтерів від даних фондів шляхом внесення даних відносно них в систему «Шлях». У подальшому частина так званих клієнтів до України не повернулася та залишилась на території країн Євросоюзу.
Крім того, прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно жителя Сарненщини. Чоловік мотоциклом перевозив харків'янина до кордону. Вартість так званих послуг кожен злочинець оцінював по-різному. У середньому це коштувало від трьох з половиною тисяч до восьми тисяч доларів США з особи. За кожним фактом проводиться розслідування. Деякі обвинувачені вже мають запобіжний захід. За незаконний бізнес організаторам загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. Дарина Черемшина, телеканал ITV Media Group.